Так ось, що я хочу сказати. Різні культури, різні люди, різні мови, ще там релігії різні або ще щось. Це нічого не значить, якщо у вас немає поваги до природи, до існування. Наприклад, з чим я зіштовхуюсь дуже частенько. Наприклад, в Україні багато людей трохи соромляться, наприклад, сказати: я хочу в туалет, або, або ось такі якісь речі, які кожна людина робить. Ну, це її життя. Так, ходити в туалет, їсти, відпочивати, спати. Але у нас чогось соромляться трошки цього, наприклад, спитати, а де там туалет або ще щось. Тут багато людей йдуть, я хочу в туалет, я хочу пісяти там або ще щось. Дорослі люди. Ну, тобто, і це нормально, бо є назви цьому, і люди не соромляться. Також не дуже соромляться, якщо дівчинка зайде в чоловічий туалет або ще щось. Також не дуже соромляться, бо це, ну, кожен розуміє по анатомії, що це таке і як це все виглядає. І це також про те, про пізнання себе, про розуміння, хто я є. Дуже красиво. Але страшнувато трошки туди йти. Але люди ходять. Тобто це не спеціально збудоване місце. Так, <laughs> буду йти звідси. Не хочу, бо я сама і я <laughs> не хочу дуже близько йти туди. Це про наскільки ми сприймаємо себе, своє єство. Це перший пункт, наскільки ми фізіологічно сприймаємо себе, наскільки ми сприймаємо. Я в минулих відео розповідала про ел ге бе те те, і там я розповідала, що я вважаю, що ці люди більш щирі самі з собою, ніж прості гетеро.